Яка ймовірність виграти в лотереї? Напевно, один шанс до мільйона, але чомусь люди все одно продовжують грати. Що ж, можливо, і мені сьогодні пощастить. Я придбала ось таку лотерейку. Тут ми можемо виграти сто тисяч гривень. Коштувала вона десять гривень. Таку лотерейку ви можете знайти в будь-якому магазині. Давайте подивимось, чи щаслива я. Друзі, я виграла двадцять чотири гривні. Тобто мій прибуток становить чотирнадцять гривень. Це непогано. Я думаю, це взагалі виграш. Сьогодні ви дізнаєтесь, як нещодавно одна жінка виграла лотерею за допомогою штучного інтелекту і про наймасштабніші афери з лотереями. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, а ми поїхали! Уявіть собі лотерею. Тисяча білетів і лише один виграшний. Ймовірність того, що саме твій білет переможе, один із тисячі. Мізерний шанс. Тому цілком логічно припустити, цей білет не виграє, і так само другий не виграє, третій, сотий, тисячний. Але зачекай, якщо кожен білет не виграє, то хто тоді виграє взагалі? Адже ми точно знаємо, що один виграшний існує. Ось у цьому і полягає парадокс лотереї, логічна пастка, яка показує, як іноді здоровий глузд заводить нас у глухий кут. Ми мислимо раціонально, кожен окремий білет майже напевно програє, але коли поєднуємо всі ці раціональні припущення разом, виходить повний абсурд. Парадокс лотереї викриває суперечність між трьома речами, у які ми зазвичай віримо. Ми вважаємо раціональним приймати те, що майже напевно є правдою. Ми не повинні приймати суперечливі твердження, а якщо два твердження раціональні окремо, то вони повинні бути раціональні і разом. Але все-таки, яка ймовірність, що саме ви дістанете той щасливий білетик? До прикладу, візьмемо популярне шоу «Лото Забава». Для тих, хто не знає, про що це шоу, введу вас в контекст. У білеті «Лото Забава» є три ігрових поля, кожне з яких може стати виграшним. Кожне ігрове поле складається з двадцяти п'яти клітинок, в яких розміщено двадцять три числа з числового ряду від одного до сімдесяти п'яти, а також дві пільгових клітинки з підковами, які замінюють будь-яке виграшне число. Під час гри з лототрона випадають кульки з числами. Так ось, за весь час існування шоу, а це на хвилиночку двадцять один рік, в Україні нараховується чотириста тридцять шість мільйонерів, які виграли один мільйон гривень і більше у Лото Забава. Це найбільша кількість серед усіх українських лотерей. Ну це так вони пишуть на своїй сторінці в інстаграмі. Але скільки було учасників взагалі? За деякою недостовірною інформацією, перед екранами збирались п'ятсот тисяч глядачів щоразу, як виходив новий випуск. Навіть якщо уявити, що за понад двадцять років існування Лото Забава в неї зіграло півтора мільйона людей, Виграло лише чотириста тридцять шість, тобто шанс виграти становив один до трьох з половиною тисяч. Це як стадіон на три з половиною тисячі глядачів, і лише один із них вигукне «Я виграв!». Ну а є люди, які вирішили, що удача їм не потрібна, адже можна просто грати не по правилах. Він змусив Національну лотерею Великої Британії виплатити мільйони за підроблений білет, створений його спільником із самої лотерейної компанії. Усе почалося ще у дві тисячі дев'ятому році. Едвард Патман разом із співробітником лотереї Камелот вирішили провернути аферу століття. Напередодні закінчення шестимісячного терміну подачі заявок на виграш Патман приніс щасливий білет. Без штрих-коду, без доказів, просто аркуш паперу з намальованими номерами. І що ви думаєте? Йому повірили. Камелот офіційно підтвердив справжність білета, і Патман отримав чек на два мільйони фунтів стерлінгів. Його спільник, ай ті-фахівець, створив сто фальшивих білетів із виграшними номерами, і Патман здавав їх у десятки магазинів, поки один нарешті не спрацював. Та правда все одно спливла. У дві тисячі п'ятнадцятому році цей ай ті-фахівець наклав на себе руки, залишивши після себе записки, які детально описували всю схему. Поліція спершу не знайшла доказів і справу закрили, але вже у дві тисячі сімнадцятому році її знову відкрили. Працівник Камелот виявив той самий білет. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Патман постав перед судом. Присяжні визнали його винним у шахрайстві, засудили до дев'яти років ув'язнення і зобов'язали повернути дев'ятсот сорок тисяч фунтів протягом трьох місяців. І що найіронічніше, це був не перший його виграш. До цього він уже сидів за шахрайство з соцвиплатами, а ще раніше за зґвалтування, за яке отримав сім років тюрми. А от зовсім нещодавно жителька американського штату Мічиган зізналася, що виграла в лотерею завдяки чату джі пі ті. І тепер у неї сто тисяч доларів, яких вистачить, щоб розрахуватися за будинок і навіть відкласти трохи на майбутнє. Жінка розповіла, що зазвичай не грає в лотереї, але цього разу джекпот PowerBall перевищив мільярд доларів, і вона вирішила спробувати удачу. Тільки замість того, щоб навмання обирати числа, жінка звернулася до штучного інтелекту. Ось її цитата. «Я граю в PowerBall лише тоді, коли джекпот величезний, а цей був понад мільярд доларів, тому я купила білет. Тоді я попросила ChatGPT надати комбінацію чисел, і саме ці числа вказала у своєму білеті. І неймовірно, ці числа виявилися виграшними. Вона вгадала чотири з п'яти білих кульок, а також червону PowerBall, отримавши п'ятдесят тисяч доларів, які подвоїлися завдяки опції PowerPlay, всього за додатковий один долар. Можливо, штучний інтелект і не може передбачати майбутнє, але в цьому випадку він точно зробив його світлішим. Прикольно так насправді, треба буде якось перевірити цю теорію. До речі, нещодавно Монобанк випустив квест з лимонами. Фішка в тому, що якщо ти збереш п'ятдесят лимонів, ти можеш брати участь у розіграші мільйона гривень. Вам цікаво, скільки людей взяло участь? Приблизно три з половиною мільйони, з яких сімсот сорок тисяч зібрало всі п'ятдесят мільйонів. Отож, яка була вірогідність, що ви станете переможцем? Приблизно ось така.
Ну і справді, з лотереями треба бути обережніше, адже це може викликати залежність. Це називається лудоманія, хвороблива залежність від азартних ігор. Людина не може зупинитися, навіть коли програє гроші, час і стосунки. Вона постійно відчуває потяг відігратись, живе очікуваннями виграшу, і поступово гра стає сенсом життя. Це така ж залежність, як алкогольна чи наркотична, тільки замість речовини людину підсаджує ілюзія удачі. Ось історія однієї людини. Мені дев'ятнадцять. Все почалося, коли я вперше вирішив зіграти в онлайн-слоти. Спершу я ставив по сто-двісті гривень, навіть трохи вигравав, і це здавалося веселою розвагою. Потім побачив рекламу, де блогери час від часу виграють великий куш, і захотів того самого. Перший серйозний виграш – три тисячі гривень. Це було неймовірне відчуття. Я подумав, оце воно, і почав ставити все більше. Вигравав, програвав, знову вигравав. До червня дві тисячі двадцять четвертого року я встиг накопичити приблизно п'ятдесят тисяч гривень і мріяв купити комп'ютер. Але одного дня стало нудно. Я вирішив, щоб відігратися, поставити все відразу і програв усе, навіть останні гроші, які відклав для себе. З відчаю взяв кредитку, а потім ще мікрозайми. Всього за кілька місяців я зібрав десятки боргів, колектори дзвонили щодня, приходили смс із погрозами. Мені довелося розповісти все батькам. Вони допомогли закрити більшу частину боргів, але я відчував себе жахливо. Я підводив усіх і руйнував своє життя. Я намагався знову зіграти кілька разів, але завжди все програвав. Це стало справжньою залежністю. Кожен виграш здавався шансом порятунку, але насправді руйнував все ще більше. Проте, незважаючи на малі шанси, люди все одно грають. Головний фактор – надія. Тому що коли ми беремо білетик, ми думаємо, ну а може мені пощастить, а можливо я особлива, можливо це квиток в моє найкраще майбутнє, але просто так нічого не буває. Це не просто бажання грошей, це бажання вірити в диво, відчути момент, коли життя може змінитися. Іноді сам акт купівлі білета приносить радість, адреналін і відчуття очікування, навіть без виграшу. Люди часто продовжують грати, навіть якщо програють, через так званий ефект майже виграшу. Коли ви виграєте маленьку суму або отримуєте близький результат, мозок сприймає це як перемогу. Це спрацьовує на підсвідомому рівні, стимулюючи повторювати дії. У психології це близьке до підкріплення за схемою «хоч інколи щось виходить». Це, до речі, найефективніша схема для формування звички. До того ж, бачити, як інші люди виграють величезні суми, теж дуже впливає на тебе. Якщо друг чи колега хвалиться виграшем, мозок думає, якщо він зможе, можу і я. Це ілюзія контрольованої удачі. Ми порівнюємо себе з іншими і віримо, що шанс можна підвищити власними діями, навіть якщо це математично неможливо.
Лотерея – це не лише гроші, це фантазія про повне перетворення життя. Купити дім, автомобіль, подорожувати, допомогти родині, змінити роботу, втілити мрії, відчути себе вільним від фінансових обмежень. І до того ж це все дуже швидко і просто. Мозок зацікавлений не стільки в конкретному виграші, скільки у відчутті можливості змінити все одним кроком. Саме тому цитата так сильно резонує. Ми не граємо, щоб виграти. Ми граємо, щоб повірити, що життя може змінитися за один день. Вона буквально описує психологічну магію лотереї. Ми купуємо надію, а не білет. Купівля білету, очікування результатів – це все дози адреналіну та дофаміну. Навіть коротка хвиля емоційного підйому може призвести до наступної гри, тому що вам подобається це відчуття адреналіну. Тому, друзі, будьте обережними з такими речами. Як то кажуть, грай, але не загравайся. Я дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, ми дуже старались. І побачимось в наступних випусках. До зустрічі!